Перші підйоми голубяток. Ну, це сьогодні, мабуть, четвертий, п'ятий підйом. Десь так. По всьому небу порозліталися. Деякі ж вже падають. Все небо в голубах, красота. Це я вже знімаю посадку. Минут двадцять вони відлітали. Випадають дуже красиво. Він взагалі високо. Десь на середній. Такі трошки нижче. Бояться тільки всього. Що вони так розмоталися? Тут прості голуби чайки літають. Не бояться їх страшне. Тройка сіла. У мене їх десь біля десятка голубят.
Є ось такі, що ще взагалі не вилітали. Ще їх не піднімав. Але вже двоє зірвалося, вон там, бачу, літають. Взагалі перший раз. В общем, сезон відкрито. Я, правда, відкрив його ще місяць тому, але п'ятеро вже загубив. П'ятеро мраморних мене ястріб побив. Залишилося оце то, що є. Так що сподіваюся, що цих збережу. Ще вище позадралися. <clears throat> Хай ось ті, що літають, відзніму ще на землі. Бо так нічого не видно. Які голубята хай посідають. В наступному ролику побачу, чи в цьому. Та в цьому я до цього ролика прикріплю. Як вони вже понизу будуть ходити. Подивитись ці голубяток унизу, кому цікаво. Сипнув їсти, хотів вам показати одну бакінську молодь, але тут всі нахлібники позліталися. І спорт мій, і, і, і широкохвості он мої. Зразу питання, де, де широкохвості? Он один широкохвостий пішов, чорний. <laughs> Ще там он де є. Аж широкохвості. Много пёр широкохвості. Такі у нас теж є. І ось де посідала. Усі посідали, слава Богу. Трошки, звісно, полякали мене, але нічого. Я не люблю хмару. В хмарну погоду їх ганять страшно.
Бо деякі вже пробують задиратися дуже високо, так страшновато. У голові то в них ще немає нічого. Там в голубятню лізуть. У мене вони при привчені тільки відлітали, я в голубятню жменьку сипнув, вони всі туди позалітали. Це ж хочу вам показати на землі. Це такі в мене дітки, які вже починають розривати небо. Це ще не всі. Ще там на хаті сидять. Ось перелітають. Оце така, друзі, в мене птичка. Не мастьова, вибачайте, але яка є. Яка мені подобається, така, таку і тримаємо.
Все одно в голубятню лізуть, вони там привикли їсти. Ну добре, зараз сипну там їсти, хай їдять. Буду ще підсипати молодіж сюди в гонну голубятню, буду вам покажу ще. Там маленькі вже бігають такі, що скоро через недільку буду підкидати туди. Є і жовто-мраморні, є і біленькі, і рябенькі, різні є. Так що на все добре. Всім добра, миру, благополуччя, всього найкращого. До зустрічі.